Шановні аграрії, бажаємо успіхів і гарних врожаїв. З вами компанія АВС СТАНДАРТ. Пропонуємо концентровану формулу. Препарат називається БОФОС. Виробник іде компанія лайф биохем. Тобто це іде концентрована формула бора, фосфора. І що ми хочемо сказати? Ще, дивіться, зразу ми вам зараз покажемо. І це то, що на зараз ми будемо пропонувати, воно є там в загальній кількості в концентраті. Тобто бору сто, азоту йде дев'яносто, фосфора йде сто сорок. І P H йде нейтральна. Тобто вносимо на всі культури критичні фази розвитку рослини. Це цілий спектр, тобто ж це бобові, олійні, це зернові, це іде також і плодові, овочеві, картопля. На зараз пропонуємо в норму внесення літр препарату на один гектар. І це складова для того, щоб у вас був гарний успіх. Тобто ми вносимо цей препарат, можемо дати комплексну формулу. До кожної культури можна застрити такий за момент по лінійці від лайф биохем. Це то, що зв'язано з турбо, тобі ж кукурудза турбо, зерновий турбо, бобові турбо, олійні турбо, насіння турбо. Це все, що з турбо, ми рекомендуємо БОФОС на всі культури. Тобто один плюс один будете мати шикарний врожай, або проще застрити ваше бажання, це на тому, що можна зробити його разом з препаратами ел еф двадцять гуматом в нормі нуль чотири нуль п'ять літра на гектар, або гумат п'ятисотий в нормі нуль два нуль три літра на гектар. Ваше бажання, ваш дзвінок, наше питання буде по вам вирішене, составлений грамотний результат агрономічний. Відправлення буде новою поштою або забирайте на складі міста Дніпро. Бажаємо вам успіхів. До побачення.